Дня у нас нове надходження. Це компанія Автопарк, Opel Corsa, 2008 рік, 1,2 бензиновий двигун. Друзі, машинка приїхала рік тому з Німеччини. По машинці вся в рідній фарбі повністю. Є косметичний підкрас на задній кришці багажника. Без шпаклівки абсолютно, ніяких питань. Робот у нас присутній, мультикермо, 1,2 бензин. По пробігу у нас 174 тисячі кілометрів. Стан салончику просто збережений максимально. По мотору, по ходовій ніяких питань та зауважень абсолютно немає. Друзі, поміняли цепку, поміняли повністю все, обслужили. Тільки після ТО 100 кілометрів тому зробили. Ніяких капіталовкладень не потребує. По дуже гарній ціні вона у нас буде. Продається вона на Кільцевій 60, місто Львів, компанія Автопарк. Можете приїхати до нас, потестити, покататись, купити цю машинку в лізинг, кредит, за готівку, будь-який спосіб розрахуночку. Друзі, приїжджайте до нас, місто Львів, Кільцева 60. Приїхали, потестили цю красуню і купили. Місто Львів, Кільцева 60, працюємо з 9 до 8, без вихідних. Приїжджайте до нас.